Слава Богу, брати і сестри. До цього місця допоміг нам Бог. Він благословив нас, що ми можемо знову зібратися в цей вечірній час, щоб прославити ім'я Господа. Перед своєю проповіддю я хотів би розказати одну невеличку історію про одного брата, як Бог привів його до покаяння. Його звати брат Павло. Це було в Чехії, він працював на роботі там, і це було приблизно 5-6 років назад. Знаєте, коли він там працював зі своїм другом, він був з дитинства невіруючий, його друг, він був з дитинства віруючий, він виріс в віруючій сім'ї. Але, знаєте, працюючи там на роботі, він жив таким світським життям. Вони могли разом випивати алкоголь, займатися різними гріховними справами, знаєте. І він розказував, що його друг ніколи йому не свідчив про Христа, ніколи йому не розказував про церкву. Знаєте, і прийшов час, коли він повернувся додому вже на Україну, і його брати вони запросили його з собою на зібрання і кажуть, що йдемо з нами на зібрання, там сядеш в одній кімнаті, тебе ніхто не буде турбувати, ти нічого не будеш робити. Знаєте, він согласився. Коли вони прийшли на зібрання, склалися так обставини, що для них знайшлося місце тільки біля проповідників. І коли під час служіння лунав заклик до покаяння, Бог постукав до серця цього брата, і він прийняв Христа в своє серце, за що слава йому. Тема моєї проповіді сьогодні буде називатися «Погасший світильник». Я прочитаю місце Слова Божого, це буде Євангелія від Матвія, 5 розділ і 14 по 16 вірш. «Ви світло для світу, не може сховатися місто, розташоване на вершині гори. І запаливши світильник, не ставлять його під посудину, але на підставник світильника, і світить усім, хто в домі. Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, який на небеса». До цього місця. Знаєте, ми як християни, нас Бог свого часу призвав, ми прийняли Христа в своє серце. Знаєте, ми як християни, наше призвання на цій землі бути світлом для цього світу. Як Христос нам заповідав на своїй Нагорній проповіді, сказав, що ви маєте бути як світло для світу. І знаєте, живучи ми на цій землі, ми часто, можливо, не задумуємося над своїм життям, про те, як думають про нас люди, що вони про нас думають, знаєте.
І ми, як я вже сказав, що ми, як християни, ми призвані бути світлом. Візьмемо для прикладу обичну лампочку. Вона створена для того, щоб освітлювати якесь пространство вокруг себе. Знаєте, коли вона світить якийсь час, приходить час і вона перегоряє, знаєте, вона вже не дає того світла, але вона, знаєте, візуально вона остається, знаєте, форма остається та сама, вона остається лампочкою і все, але вже світла вона не приносить, їй вже немає ніякої пользи, її викручують і викидають. Так само ми, брати і сестри, християни, Бог нас поставив у цьому світі, щоб ми, брати і сестри, освітлювали вокруг себе, яке, знаєте, оте пространство, вокруг себе, знаєте, щоб ми приносили те світло, щоб люди, дивлячись на нас, вони бачили в нас, що ми є дійсно християнами. І, знаєте, часто ми буває таке, що скриваємо про те, що ми є діти Божі. Можливо, ми це неосознанно робимо, але ми не показуємо для окружаючого народу, для окружаючих людей те, що ми є християнами, що ми є дітьми Божими. Знаєте, як я згадав таку історію, як вже я її чув давно, як один брат, він працював довший час на роботі, і він хвалився одного разу, що він пропрацював довший час на роботі, і там ніхто не знав, що він є християнином. Брати і сестри, можливо, він не займався якимись тими справами, що займалися його знайомі. Можливо, він навіть не вживав разом з ними спиртне. Можливо, він не вживав ті слова, які вони вживали. Можливо, його була поведінка краща, але ніхто і не догадався, що він є християнин. Так само, брати і сестри, вертаючись до тої історії, що я розказав на початку, то той друг, який був з дитинства віруючий, для його був шанс своїм життям, своєю поведінкою засвідчити для свого друга, для своїх знайомих, з якими він працював, засвідчити, що він є дитя Боже, що, брати і сестри, що є Бог, що є Христос. Знаєте, але він не скористався цим моментом. Він не скористався тим моментом, щоб виконати ту місію, яку призначив для нас Христос. І, знаєте, ми своїм життям повинні відображати Христа. Ми своїм життям, знаєте, повинні показати, що з нами дійсно є Христос, що в нашому серці живе Ісус. Тому що, як Ісус Христос, Він сказав, я прочитав там, що ви є світло для світу. Не може місто сховатися, розташоване на вершині гори. Брати і сестри, якщо ми є дійсно християнами, то ми не можемо сховати те, що в нас в серці. Те, що в нас в серці, воно завжди виходить на наружу, брати і сестри. Можливо, ми задаємося питанням, А чому наші друзі, чому наші сусіди, вони не питають нас, не розпитують про Ісуса, про Бога, чому вони не йдуть в церкву? Але, брати і сестри, даймо собі відповідь, чи ми є світлом для їх, чи ми показали приклад, як потрібно, чи вони знають, що ми читаємо Слово Боже, чи вони знають, брати і сестри, що ми ходимо до церкви. Задаємо собі це питання, щоб ми дійсно, живучи серед цих людей, щоб ми дійсно були відображенням Христа. Як знаєте, як місяць відображає світло від сонця, посилаючи світло на землю, так само, щоб ми відображали в своєму житті Христа. Щоб, дивлячись на нас, люди, вони сказали, так, він дійсно є християнин, він дійсно є дитина Божа. Щоб вони, дивлячись на нас, і вони, брати і сестри, брали приклад. Тому допоміг би нам Бог, щоб ми виконували ту місію, яку призначив для нас Бог. І на кінець я зачитаю ще одне місце Слова Божого, це буде до Филип'ян, другий розділ і з 14 по 16 вірш. «Усе робіть без нарікання і сумніву, щоб ви були бездоганні і безвинні діти Божі, непорочні серед безчесного і розбещеного роду, в якому ви сяєте, як світила у світі, пильнуючи слово життя на похвалу мені в день Христів, що я не марно старався і не марно трудився до цього місця». Апостол Павло, він пише в цьому посланні, що ми були бездоганні, що ми були безвинні діти Божі, щоб на нас, дивлячись на наше життя, щоб дійсно можна було сказати, що це є віруюча людина, щоб не можна було знайти, брати і сестри, якогось пороку. Щоб, брати і сестри, ці люди, які живуть в цій темряві, щоб вони, дивлячись на нас, бачили в нас вістку Христову і світло Христа. Тому допоміг би нам Бог, і щоб ми були дійсно дітьми Божими, і щоб це люди, окружаючі нас, це бачили. Тому давайте ми склонимо зараз наші коліна і помолимося. Амінь.